Сиди, сиди, гусаченько, та й висити гуси, а я піду подивлюся на чорні вуса.
На городі бузина, така біла, як я, на городі бузина, така біла, як я.
Чому художникам подобається писати картини на пленері? Вони вивчають закони світла й тіні, як колись це робили художники-імпресіоністи, вийшовши з етюдниками на повітря, на сонце і почали вивчати кольорові пленерні відношення. На пленері зникають сірі нейтральні тони, тіні стають прозорими, фарби яскраві, з'являється тепло-холодність колориту картини. І, здається, картина оживає на очах, зливаючись із пейзажем. Вона починає жити своїм життям. Тож разом з художниками Іваном Бондарем і Анатолієм Куксовим ми опинилися на пленері, тобто під відкритим небом біля Дніпра. Пленер у перекладі з французької мови означає вільне повітря. Це живопис на відкритому повітрі, що відтворює кольорове багатство природи, сонячне освітлення й повітряне середовище. Зізнаймося, цікаво було спостерігати, як творяться картини. Варто художнику опинитися на природі, і він знайде чимало цікавих деталей, які так і просяться на полотно. Ми час від часу підходили то до Івана Бондаря, то до Анатолія Куксова і спостерігали, як творяться картини. У кожного своя манера написання. Її неможливо описати, і просто треба спостерігати.
Ми приїхали на місце, де я колись проводив пленер із студентами. І ми ніби то обцілували ці мотиви, ці пейзажі з усіх сторін. І ніби все відоме. От. Але кожного разу природа для людини готує щось інше, щось неймовірне. Та, мабуть, і сама людина має кожного разу стан душі і сприймає цю природу по-різному. От. І сьогодні ось така якась мінлива погода, але вмісті з тим все-таки природа Черкащини, вона має свій характер, свій образ. І як українські жінки, їх, ну, завжди серед загалу такого, можна сказати, це от черкащани. От я не знаю, чомусь от там у Фейсбуці там красиві. От я йду, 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 хоп, оце думаю, це українка. Точно українка.
Так ви будете зараз жінок малювати чи пейзажі?
І жінок теж.
І жінок.
<laughs> А все воно, знаєте, як живопис, природа.
Жінок такі, які тут, чи вимріяних?
Бачите, Інколи ми ходимо мимо них і не помічаємо, а в один день вдруг, боже мій, яка гарна сусідка. Як що ж я це десь ходив, а тут така красуня. Тому все, що нас оточує, воно інколи пробуджує у нас раптово, неждано, от, якісь емоції, якісь переживання, бачення, і ми в захваті. Я як художник пишу картини, поет пише вірші, от. Скажімо, столяр, той робить якийсь виріб такий столярний, щоб здивувати жінку, щоб вона сказала сусідці, кумі: ох, у мене ж чоловік майстер, ох, який же він такий зробив мені стільчик.
Іван Іванович, надихнулися.
Тому,
Попереду перший мазок.
да.
А небо і хвилі змінювали свій колір і настрій так швидко, що залишалося тільки дивуватися, як художникам вдається зупинити оту прекрасну мить. Анатолій Іванович, ви дуже довго ходили, відійшли на, можна сказати, пів кілометра.
Подальше ховався.
Скажіть, будь ласка, чому художники не можуть поруч писати картини? Чи ви шукали щось своє?
Ні, ховався. Ховався, щоб менше бачили, менше підходили.
Ви побачили, стільки діток дивиться, як ви пишете картину за вами.
А я ще не пишу, я тільки малюнок роблю. Малюнок.
І може серед цих дітей, які дивляться за картиною, є художники, будуть художники.
Що ж, взагалі-то шукав мотив. Це якщо так пошукати, якщо так сказати більш правдиво, конкретніше, то шукав мотив.
Ось в чому справа.
Не кожний мотив вже задовільняє.
А чому саме тут зупинилися?
По-моєму, для мене це найкраще, те, що я вибрав тут.
А ви шукали самотності.
Я шукав те, що більш для мене характерне тут. Мені хотілося те, що коли я на пляж, ну, на пляж ми їхали на Дніпро з Іваном, то я вже собі десь більш-менш уявляв дещо, яку мотив, композицію, саму роботу, як буду робити її. Але ми вчора були тут і намітили пейзаж уже був, який можна було малювати. Але сьогодні ми не поїхали на те місце, то, бачиш, прийшлося по новій. Не те, що уявлялось, те, що я собі вже намітив малювати. А приходиться другий мотив писати. Але він теж викликає хорошу таку емоцію. Емоції, які для мене, якщо є емоційно, я сприймаю пейзаж, то я або саму натуру, то я пишу, мені подобається його писати, я й пишу. А якщо так не викликає емоцій, то не хочеться й писати його.
Кожна пора року має свої особливості. У липні вони одні, в серпні інші.
Чому ж ви так одне від одного далеко стали? Ну, скажіть. Кожен шукав свій пейзаж, чи важко писати картину, коли поруч? От в чому секрет?
Звичайно, що секрет не можна його віднайти. Чому? Кожна людина – це глибина, це знання, це вміння, це бачення, це душа, це відчуття, сприйняття. Тому не можуть двоє людей одинаково мислити. І це здорово.
І стояти поруч теж. Кожен шукає своє.
Ні, ну можна, знаєте, є такий момент, коли хочуть піддивитися, як хтось щось працює.
Секретами поділитися.
Да, секретом. Але амбіції в кожного художника такі,
А ви завжди своїми секретами ділитесь. Не ховаєте їх.
ні, не ховаю, що навіть іде художник і не подивиться. Нарочито робить вигляд байдужості, хоча самому хочеться глянути.
Художники враховували особливості теплих і холодних барв. Перші ніби наближаються, другі віддаляються, створюючи враження глибини простору. Процес створення він схожий на закономірності боротьби світла й тіні, теплих та холодних кольорів.
Написати не тільки просто пейзаж там, а я Хочу поєднати людей, які купаються там в тій воді. Вона свіжа, освіжає вода. І я думаю, що їм там хорошо купаються. І вони ж дають, дуже оживляють саму воду, сам пейзаж оживляють оті фігурки, що купаються людей.
А ми не будемо заважати вам.
Та взагалі-то і не заважає, я не дуже, зараз, якщо і розмовляю з вами, то не дуже так і питаю, пробую думати. Тому що в мене думки спрямлені туди, спрямовані.
А буває так, що рука сама пише картину, пейзаж.
Так воно так майже і є.
Ви її уявляєте чи ні? Яка буде картина?
Як ішов сюди, їхали ми сюди, то я уявляв, тому що я вчора, ми вибрали мотив, і вчора я уявляв уже, що я сьогодні буду писати, як я буду писати, якої техніки і що я хотів би там зробити, виразити себе в тому пейзажі. А сьогодні так, ну це спонтанно, спонтанно десь.
А буває так, що спонтанна картина оригінальна, найдорожча.
Буває, буває. Ну, найдорожче, не найдорожче, але буває, що
Вони всі дорогі, так?
не те, що дорогі, а маю на увазі, що буває, що вийде краще, чим те, що приготовив від себе. Але буває, що краще.
Коли картини написані, критикуєте один одного, Бондар Куксова, Куксова Бондаря? Чи буває навпаки в захваті?
Ні, я і не допускаю. Я йому...
Щоб вас критикували, не допускають.
Ні, я його і не показую йому роботу. Він <laughs> не показую.
Взагалі не показують.
Тому що...
Так він по телебаченню тоді подивиться, що ж ви написали.
Та ні, він то приходить, дивиться в майстерню або так вже, ну покажи, покажи. Та що тут показувати? Це ж етюд, сира робота.
І вже відчувається подих повітря, мерехтіння світла, неповторна гра фарб створює образ природи і її настрій. Люди, що прогулюються, підходять до художників, дорослі і маленькі, всі, хто не байдужий до краси, цікавляться процесом написання творів.
А ти підходив до художника Івана Івановича Бондаря і щось його питав. Цікаво, що ти його питав?
Сказал первый, как меня зовут, а я сказал, что Миша.
Міша, ти мрієш стати художником? Чи ким ти мрієш стати?
Я сначала попробую поучиться рисовать красиво, и потом и постараюсь стать художником.
А тобі подобається дивитися, як картина твориться?
Красивая картина.
І ти теж хочеш так же вміти малювати?
Да.
Іван Іванович, так ото і знаходите своїх учнів, хто знає.
А я вам скажу, що якщо людина йде і вона десь її щось зацікавило, значить щось, якісь струни, якась музика, якісь такі зацікавлені оці думки і сприйняття природи, вони людину зупиняють. І вона хоче пізнати глибше і себе, і світ. І якщо дитинка зупинилася, це здорово.
Не кожна дитина може отак підійти, зупинитися і довго стоять, бути коло вас.
Ну, одну дитину хвилює, як буксує машина.
Так.
О, там, і там гуде, там щось таке, і він рулем так от ніби допомагає водієву виїхати. Це буде якийсь механік, десь там щось таке. От. Другий з пісочку строє якийсь замок якийсь такий, може він буде зодчим, Бог його зна. Але з отаких якихось малесеньких кусочків в житті людини вимуровується в душі, скажімо, сама людина. От її заняття, її вподобання, її нібито життєва дорога.
Іван Іванович, хочеться так зняти цю програму. От ваші очі, ваші руки, крила, коли ви пишете картину, вони у вас там так літають, як ото птиця. Я спостерігала. Можна це зробити?
Ну так, художник, як і музикант, коли він тільки починає грати, він заглядає туди на ті клавіші, десь там ловить ті клавіші, але коли він вже маестро, пішов. І художник так само. Розумієте, коли він знає вже, відчуває, і він вже на професійному такому якомусь рівні, коли рухи випереджають навіть думку.
Так, ми спостерігали за Куксовим Анатолієм.
Так. Тому, звичайно, що особливо, коли вже художник, ну нібито відчув, який же ж образ, якими засобами він створює цей образ. Образ оцього Дніпра, оцього хвилювання води, вітру, отих людей щасливих, які там. Це все треба емоційно сприйняти і передати його на полотні. Щоб да,
Іван Іванович, мені здається, вам не вистачає рук. Ви двома руками пишете картину. І там, і там пензель, я не зрозуміла.
тут витираю, там тру, там можу пальцем і тряпкою чим угодно.
А, ось так. І ще й пальцем.
Тому техніка письма дуже різноманітна, можна і тряпкою писати.
Буває так, що починаєте картину довго-довго, щось шукаєте, а потім не можете зупинитися.
Да, да.
Да.
Засобами образотворчої грамоти відтворювався образ природи, її характер та настрій в ній, образ широкого Дніпра, високих круч та тополиної дороги, високого неба з білосніжними хмарами над цим черкаським раєм. На полотнах оживали дніпрові хвилі, що вилискували на сонці багатьма кольорами, та люди, гармонійно вписані в природу, створювали образ черкаської землі. Процес вивчення і осмислення художником поставлених творчих завдань по виявленню і удосконаленню створення твору мистецтва відбувається, не відчуваючи часу. Тільки зміна освітлення і колориту пейзажу змусили художників працювати по пам'яті, використовуючи тільки форму дерев, людей та ландшафту.
Анатолію Івановичу, ви зараз повні натхнення, процес пішов, аж не хочеться вам заважати, але я хочу спитати, коли ви відчули, що ось-ось ота мить, коли так твориться натхненно?
Да. Ні, ніяких відчуттів, коли я не вспіваю навіть за думками, за своїми.
Рукою хтось водить, водить, вона не зупиняється.
Та ні. Само по собі.
А ви тримаєте ще й парасольку, вона не заважає, давайте я вам поможу.
Ні, хай буде, хай буде.
Ні, да? А навіщо вона потрібна? Вже ж вечір.
Так отож, мені потрібно, щоб у тіні була робота.
А, ось чому.
Так.
Вода стає все темнішою і темнішою.
Ну да, сонце уходить вон.
І ви поспішаєте? Чи ні? Чи ви нікуди не поспішаєте?
Та надо, не, да, ні, поспішай. Надо швидко писати.
До речі, ви вже в воді стоїте.
А, я ж
Скоро мольберт буде теж у воді. Він уже у воді.
это,
Будете переміщати його, чи так і будете стояти?
так і буду, да.
Так і будете.
На цьому ж місці.
Чому про художників кажуть, що вони якісь інші люди, відрізняються від звичайних людей? Як ви думаєте?
Це я не можу сказати. Що так думають?
Ви так не думаєте?
Я? Ні.
Да.
Не знаю, мені ніколи думати за це. Ми робимо те, що всі художники роблять те, що роблять, да й все.
Ви чекаєте натхнення? Ось воно прийшло, ось я їду на пленер.
Да, натхнення потрібно бути.
Чи потрібно? А як ви там сидите на дивані, дивитесь телевізор, чи заглянули в вікно, чи воно саме приходить, чи ви працюєте над цим натхненням?
Обов'язково. Воно повинно бути завжди. У художника повинно бути завжди натхнення. Якщо його немає, то людина не буде й працювати.
Такі барви цікаві, контрастні.
А тут чайки будуть?
Це називається прописка.
Чайки будуть чи ні?
Це називається прописка.
Ага.
Надо швидко записати.
Художники вибрали вдалу точку зору та освітлення, вирішували, як відтворити пейзаж, що потрібно змінити, щоб підкреслити характерні риси ландшафту. Працюючи з натури, художники мали щасливий вигляд, як і діти, які спостерігали за роботою. Вони розмовляли з людьми, давали поради дітлахам, умовляючи їх більше спостерігати за природою. Таке щире спілкування створювало враження майстер-класів для жителів Черкас.
Роздуми завжди корисні. Механічна передача того, що ти бачиш, не бажана. А якраз оці роздуми, от учора ми з Анатолієм Івановичем там стосовно цих тополь, от оцей берег, він характерний оцими тополями. От. І образ, скажімо, Черкаської набережні, ось він. І там десь поза тополями, там хатки були, десь виглядали, нібито в кужмірки грають на Дніпро, чи воно ще туди тече, чи його вже повернули, чи його зупинили. О, це Дніпро, бо ми ж знаємо його, скільки разів зупиняли ці ГЕСи.
Да, і знову таки обіцяли, що перевернуть так, щоб не пішло воно через нашу країну.
Тому ось розмови про, скажімо, образне вирішення мотиву або, скажімо, природи Черкащини. От ми з ним вчора дискутували, ми нічого не зробили. Але коли ми прийшли в майстерню, він каже, ти знаєш, я щасливий, що ми з тобою поговорили, і нібито все ясніше.
А к чему это рисует? Конкурс какой-то будет или как оно?
Питаю, чи це конкурс у вас із Куксовим Анатолієм Івановичем, Іваном Івановичем?
Ні, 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 ні.
Это вы сами для себя?
Це творчий процес.
Для себя, да?
Ну как для себя? Художник не для себя рисует, для людей,
Вам нравится рисовать, да?
для общества, да. Это он выражает свое отношение, свое видение. Он хочет вести за собой в духовном плане людей, приобщать их к любви к природе, патриотизму. Вот. Рассказать, какая эта земля красивая. Вот. Чем она красивая. Какие люди вот, вы вот заинтересовались? Значит, в вашей душе что-то есть там такое сокровенное.
Ну да, потому что у меня тоже дома отчим рисует, и тоже неплохо, ну, занимается тоже этим, я тоже наблюдаю за ним.
Да.
А ви пробували малювати чи ні?
Пробовал, но у меня не получается.
А чим ви займаєтесь? Що вам подобається?
Ну, сейчас, в принципе, работаю. А так-то хобби, занимаемся с ребятами, играем в волейбол.
Спортсмен.
Ну, так.
Але спорт і творчість, вони десь дуже поруч, переплітаються.
Да, может быть и так.
Я дивлюся, тут ви. Ну просто чудово.
А звідки ви знали, що це Іван Іванович?
А я була в нього, де він представляє, я його просто особисто знаю. Дуже красиво, дуже красиво. Ви молодець, ви оптиміст. І у вас все чудово виходить.
Дякую.
Здоров'я, добра.
І як результат творчого вивчення колориту та створення картинного образу природи митці створили гарні твори, теплі відблиски чергуються з холодними рефлексами неба, відчуваєш пісню літнього вечора, плескотом хвиль, з польотом птахи, а ще ось ці вітрила. Щоб написати гарну картину, потрібно знайти вдалий формат, висоту горизонту, композицію, велике мистецтво знайти в природі гармонію, а вона починається з гармонії в душі. Так сталося цього вечора, що природа ніби підслухала задуми митців і позувала їм у всій своїй красі. І писали вони картини для душі, адже лише тоді вдається передати свої думки й відчуття прекрасного.
Коли пишете картину, про щось думаєте чи взагалі нічого?
Ні.
Ви бачите тільки
Тут думаю, тут тільки вся увага на роботу.
картину, пейзаж.
Це не картина, це взагалі-то етюд вважається. Але
А картина буде дописуватися вдома, да? В майстерні?
ні, ну з неї, з етюда можна писати роботу вже.
Ага. А скільки часу, щоб написати такий етюд, потрібно?
Буває, що швидко. Ну, треба, яка задача поставлена в етюді?
А якщо не виходити, сидіти в майстерні з уяви, можна отакий етюд? Чи так не вийде? Не вийде?
Заяви.
Не буде такого?
Ну, воно буде по-другому. Тому що тут же ж всі нюанси кольорових і тонових, кольорові і тонові нюанси, тут вони вже готові.
А можна так сказати, ви зливаєтеся з природою? Частиночка цієї природи, частиночка Дніпра, оцього піску, неба, дерев.
Да, можна так сказати. Можна так сказати.
Щасливий зараз?
Не знаю. Мабуть, коли це пишеш роботу, вже щасливий.
Ви про це не думаєте?
Дійсно, художник малює не те, що бачить, а те, що відчуває. І так кожен митець пише свою неповторну картину. Все життя.